Доброго дня, любі малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Малята, минула чудова пора року весна. А хто скаже мені, а яка пора року змінила її? Правильно, усі ми любимо літню пору. А яка погода у нас з вами зараз стоїть? Тепла, жарка, сонячна, гаряча, чудова. Так, це усі ознаки літньої погоди. А чим же займаються люди в літню пору? Так, в літню пору ми намагаємося з вами більше відпочивати, доглядати за садом городом, так, вирощувати врожай, подорожувати, тому що погода в цю пору дозволяє нам це робити. Так, дуже добре, малята. Малята, а зараз я пропоную пограти з вами в гру. Я буду вам ставити питання, а ви мені будете відповідати, будуючи речення з цього питання. Наприклад, люди влітку відпочивають чи їздять у подорожі? А ви мені повинні відповісти: влітку люди відпочивають і їздять у подорожі. Зрозуміло? Зрозуміло. Тож починаємо. Малята, а чи ходять влітку до лісу по гриби? Так, влітку ходять до лісу по гриби. Дуже добре. Так, а чи купаються у морі чи в річці, чи загорають на пляжі? Так, влітку купаються у морі і загоряють на пляжі. Така повинна бути відповідь. Дуже добре. Так, малята, а чи збирають влітку врожай ягід, фруктів та овочів? Як ви мені відповісте? Влітку збирають врожай ягід, фруктів та овочів. Дуже добре. А як ви гадаєте, чи влітку люди працюють на городах та в садах? Так, влітку люди працюють на городах та в садках. Дуже добре. І останнє питання. Малята, чи влітку хлібороби жнивують, чи збирають врожай зерна?
Так, вірна відповідь буде: влітку хлібороби жнивують, збирають врожай зерна. Дуже добре, малята, молодці. А давайте ми з вами пригадаємо назви літніх місяців. Ось послухайте мене уважно. Коли приходить перший місяць літа, дні стоять найдовші, а ночі найкоротші. Сонечко в небі високо-високо. На клумбах розквітають червоним цвітом півонії, троянди, маки. У садку починають червоніти порічки та полуниці, а ближче до кінця місяця і вишеньки. У лісі достигають червоні сунички. Хто знає, як називається перший місяць літа? Так, це червень. А чому він так називається? Вірно, малята, червень, тому що е, у червні е, достигають усі е, ягоди і фрукти червоного кольору, того його й назвали червень, все червоне. Так, малятка, дуже добре. А щойно починається наступний місяць літочка, липень, зацвітає медоносна липа. Бджілки збирають з неї нектар, з якого роблять цілющий мед. А як тільки липа відцвіте, у пасічників настає пора медозбору. Липовий мед вважається дуже корисним, тому і викачують мед з вуликів найчастіше саме у липні. Е, ось тому цей місяць і назвали липень, тому що е, цвіте липа і бджілки збирають липовий мед. Малята, коли промине солодкий медовий липень і настає черга останнього літнього місяця, він називається серпень. А чому? Бо серпень – пора жнив. Раніше, в давнину, коли не було потужних машин та зернозбиральних комбайнів, люди виходили в поле і жали вручну серпами. Це була дуже важка, але радісна праця. Важка, тому що під гарячим серпневим сонцем трудитися було непросто, а радісна, бо всі раділи щедрому врожаю хліба. Багато часу спливло відтоді. Давно вже, малята, ніхто не жне жито і пшеницю серпом. Натомість у полі трудяться комбайни та жатки. А останній літній місяць і досі звуть серпнем. Е, малята, так як називається третій місяць літа? Так, це серпень. А чому він так називається? Тому що в давні времена е, пшеницю, врожай пшениці збирали за допомогою серпа. Так, малята. А, а чому ж ця праця е, вважалася напруженою?
Так, тому що під палячим сонцем було важко працювати. А чому ж вона була ще й радісна? Тому що раділи врожаю хліба. Так? А як зараз косять хліб на полях? За допомогою чого? Так, комбайнів і жаток. Дуже добре, малята. Малята, а давайте ми з вами ще пригадаємо, а яка ж пора року настане після е, літа? Так, це осінь. Дуже добре. А після осені це буде зима. Дуже. А потім весна. І знову ми зустрінемо яку пору року? Літо. Давайте ми зараз з вами е, пограємо в гру і будемо добирати до кожної пори року е, слова, які характеризують цю пору року. Ось давайте, у нас зараз з вами літо, тож літо у нас яке з вами? Спекотне, ягідне, врожайне, пляжне, навіть бува грозове, веселкове, тому що веселки часто бувають, сонячне, медове, дуже добре. Після літа у нас яка пора року буде? Осінь. А осінь яка у нас, малята? Золота, чарівна, барвиста, щедра, запаслива, хазяйновита, грибна, дощова теж, мокра, похмура може бути, дуже добре. А зима яка? Холодна, морозна, сніжна, біла, весела, може бути сувора, сердита, вітряна, люта, крижана. Дуже добре. Але її потім зміна, яка пора року? Весна, так. А весна яка у нас може бути, малята? Тепла, квітуча, ясна, довгождана, красна, співуча, ласкава, зелена, радісна. Ось такими словами ми можемо з вами охарактеризувати кожну пору року. Малята, після того, як ми з вами повторили прикмети усіх пір року, я пропоную вам пограти ще в одну гру. Я вам буду зачитувати речення, так промовляти, але ви повинні уважно його послухати і знайти невідповідності, і повторити почуте речення, але уже е, скоригувавши його зміст. Правильно, наприклад, малята, навесні ми каталися на лижах і санчатах. Можливо таке? Ні. А коли ми катаємося на, на лижах і санчатах? Так, взимку. Так як ви мені повинні будете відповісти?
Взимку ми каталися на лижах і санчатах. Добре. Слухай мене уважно далі. Восени розтанув сніг і настала повінь. Яка правильна відповідь буде? Вірно, весною розтанув сніг і настала повінь. Так, слухаємо далі. Влітку ми спостерігали за листопадом. Може таке бути? Ні. А як вірно буде? Восени ми спостерігали за листопадом. Чудово. Слухаємо далі. Перші проліски розцвітають влітку. Знайшли невідповідність? Так. А коли ж перші проліски розцвітають? Перші проліски розцвітають навесні. Дуже добре. Слухаємо далі. Взимку почалися ранками перші приморозки. Коли в нас починаються перші приморозки? Так, малята, перші приморозки у нас восени. Тобто, як ми з вами відповімо? Вірно, восени почалися ранками перші приморозки. Так, наступне речення. Огірки дозрівають на городі восени. Можливо таке? Ні. Як вірно сказати? Огірки дозрівають на городі літом. І останнє речення, слухайте уважно. Взимку мама варила малинове варення. Таке можливо? Ні, згодна з вами, малята. А коли? Так. А як правильно відповісти? Влітку мама варила малинове варення. Дуже добре, малята, ви у мене молодці. Малята, сьогодні на занятті ми з вами е, повторили ознаки усіх пір року. Також ми з вами говорили про пору року, яка настала у нас уже, це літо. Так? Ми з вами повторили назви усіх літніх місяців і чому вони так називаються. Пограли в ігри, в яких з вами знаходили невідповідність в реченнях і називали їх вірно. Так, малята? Дуже добре. Тому я сподіваюся, що ми добре з вами попрацювали сьогодні на занятті. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей. До побачення!